Dash дієта та вживання солі. Стандартна дієта DASH обмежує споживання солі до 2300 мг на день, що відповідає дієтичним рекомендаціям для американців. Це приблизно кількість натрію в одній чайній ложці кухонної солі. Версія дієти DASH з меншим вмістом натрію обмежує його до 1500 мг на день. Ви можете вибрати версію дієти, яка відповідає вашим потребам у здоров'ї. Читайте етикетки продуктів і обирайте варіанти з низьким вмістом солі або без додавання солі. Використовуйте прянощі або ароматизатори, але прянощі, звичайно, краще замість солі. Не додавайте сіль при приготуванні рису, пасти чи гарячої каші. Обирайте звичайні свіжі або заморожені овочі, обирайте свіжу птицю без шкіри, рибу та нежирні порції м'яса.